Ну, знаходжусь на чердаку клуба. Це десь, може, над бібліотекою. Це вже я поставила відро, тут тіче. І тіче воно, і ось оце вже буде в нас грубо. Вже зал, сюди вверх ще другий чердак іде. І тут теж тіче. І ось воно і сюди тіче. Зараз буду лізти на другий чердаку, ще один чердак, і там просто світиться. Знаходжуся вже я над залом. Це чердак над чердаком. Тут уже нове тіче. Тіче, тіче, але тут просто щось із коньками. Хоча ми ж робили коньки. Так, і та-да-да-дам. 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 О, Боже. Небо, я бачу небо. Живуть якісь криси. Блядь, воно провалилося, ця балка, чи це просто тут так стоїть, поки це відро. Куди його вилить? Не таке вже і страшне. Тут щось он якісь. Тупо гноярка якась. Якесь листя нападало. Тут.